Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про джаз. Не лякайтеся, не про музику, а про дуже красивий баклажан від компанії Spark Seeds під назвою Джаз. Це єдиний баклажан зі всіх, які ми вирощуємо, ось такої незвичної і красивої форми. Дуже насиченого кольору, як і самого плода, так і плодоніжки. Сам баклажан не тільки красивий, але і досить стійкий до хвороб. Багато гібридів почало слабувати, ми їх підліковуємо. Наприклад, так як ось цей. А джаз тримає себе на висоті, немає на ньому ні захворювань. Єдина проблема в цьому році – це недостатня зелена маса. Практично на всіх баклажанах через стресові погодні умови, які були в цьому році. Але це не завадило даному гібриду віддати нам такі класні, дуже класні плоди. Так що, хто ще не пробував вирощувати такий баклажан, рекомендую. Ще раз нагадую, баклажан називається Джаз від компанії Spark Seeds. Так що всім хорошого дня, гарних врожаїв і не забувайте підписуватися на наш канал.